Усім привіт! Як ви вже зрозуміли по назві, цього разу ми покажемо не один, а цілих 3 рецепта приготування полуниці. Спершу полуничне варення на сковорідці. Для цього 1 літр полуниці жаримо на середньому вогні. Постійно помішуємо до випаровування рідини або до консистенції, коли після проведення ложкою маса повільно закриває дно. Так би мовити, ложка залишає слід, стежечку. Пройшло 16 хвилин від закипання. Уже видно ту стежечку, про яку ми говорили раніше. Тож тепер всипаємо 1/3 чайної ложки лимонної кислоти та 2 склянки цукру. Розмішуємо і кип'ятимо ще хвилин 5. Пройшло 3 хвилини. Не забуваємо помішувати. 5 хвилин пройшло, тож вимикаємо та наливаємо в стерилізовані сухі банки. З однієї норми виходить майже літра варення. Закручуємо металевими кришками, окутуємо одіялом і залишаємо до повного охолодження. Ось такої густини полуничне варення, жарене на сковорідці. Тепер приготуємо полуницю з желатином.
Нам треба кілограм полуниці помитої, порізаної на половинки. Якщо полуничка маленька, то можна не перерізати. Також кілограм цукру і 30 грам желатину.
Засипаємо полуницю і залишаємо на добу.
Через ніч виливаємо полуницю у каструлю і варимо 5 хвилин, постійно помішуючи. За 5 хвилин цукор повністю розчинився. Доводимо суміш до кипіння, але не кип'ятимо. Виключаємо і розливаємо в сухі стерилізовані банки. Ось така полуниця з желатином. Ягідки можна використовувати окремо для прикрашання тортів, тістечок, желе також до десертів, а можна смакувати й так. І на кінець заморожуємо полуницю.
2 кг полуниці засипаємо склянкою цукру і злегка розминаємо. Тепер цю полуницю висипаємо в ось такі пакети з застіпкою. Випускаємо повітря, закриваємо і заморожуємо. Згодом цю полуницю можна буде використовувати за потребою.
Якщо немає спеціальних пакетів із застіпкою, можете використати звичайні торбинки, намагаючись випустити якнайбільше повітря. Ось і все. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!